Добрий день, милі хлопчики, дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки за столом. Адже вміти себе поводити чемно за столом дуже важливо. А для цього треба знати, що можна робити за столом, а що ні. Я буду показувати по дві картинки. На одній приклад правильної поведінки за столом, а на іншій неправильної. Вам треба показати пальчиком на ту картинку, де зображена правильна поведінка за столом. Вірно, на цій картинці. Тут бджілка їсть столовими приборами, а на неправильній картинці зелений коник-стрибунець їсть руками. Запам'ятайте, друзі, що їсти потрібно столовими приборами. А хто тут на картинках вміє себе поводити за столом? Вірно, бджілка, бо вона витирає брудні руки серветкою, а ось коник-стрибунець скатертиною. Запам'ятайте, друзі, що забруднені руки, обличчя слід витирати серветкою. Дітки, а погляньте на ці картинки. Хто з комах все робить правильно? Так, зелений коник-стрибунець, бо він перед їжею помив руки і їсть тортик столовими приборами. А бджілка не помила руки, та ще й тортик почала їсти цими брудними руками. Малята, запам'ятайте, перед вживанням їжі ми обов'язково завжди миємо руки. А на цих картинках хто знає про правила поводження за столом? Вірно, коник-стрибунець, бо він їсть і не розмовляє, а бджілка говорить з повним ротом, і вся їжа випадає з ротика. Запам'ятайте, розмовляти з повним ротиком не можна. А на цих картинках хто з комах поводить себе правильно за столом?
Бджілка, тому що вона сидить за столом на стільці, а коник-стрибунець виліз на стіл. Так не можна робити. Малята, запам'ятайте, на стіл залазити не можна. Ну а тепер ці картинки порівняйте. Так, коник-стрибунець, бо він не грається за столом, а відклав іграшки і їсть. А бджілка грається за столом, а не вживає їжу. Малята, за столом гратися не треба, якщо ви сіли їсти. Малята, а хто тут з комах вміє себе поводити за столом? Вірно, коник-стрибунець, бо він їсть охайно і їжею не кидається, а ось бджілка кидається їжею. Дітки, кидатися і гратися їжею за столом не можна. Пам'ятайте, любі друзі, їсти теж потрібно вміти, щоб сусіда не облити, одягу не заплямити. За столом своя наука. Як їси, не поспішай, з ложки суп не виливай. Жуй із закритим ротом і не бався їжею. Не хитайся на стільці, прямо за столом сиди, на стіл ліктів не клади. Після того, як поїв, не забудь сказати дякую. І тоді тобі скажуть неодмінно, от чемна дитина. Друзі, пам'ятайте, що вихованими ви повинні бути скрізь, і вдома, і в гостях, і на вулиці. Треба завжди поводитися чемно і культурно. Ну а мені вже час. До побачення, мої хороші!